Вітаю вас, панство. Звуть мене Олександра. Знаєте, я так подивилась по наших розкладах 4 дні назад дивилась я тему з приводу Білорусі, чи є загроза, чи нема загроза, і подумала, що правильно було б, напевно, час від часу переглядати, щоб взагалі розуміти, що в них там змінюється, до чого вони готуються. Так що давайте зараз глянемо, що взагалі відбувається, да, там з білорусами, да? Ну, не з самими, а, ну, ви зрозуміли, з підготовкою, з намірами. Ситуація на кордоні. Ситуація на кордоні. Білорусія, Україна. Готуються вони, але все рівно, знаєте, тут момент, що вони не зовсім можуть це робити. В них от наказ є наказ. Але далі йдуть такі карти, типу, знаєте, що вони, ну, не дуже хочуть. Вони не дуже хочуть іти знову ж таки, що відбувається зараз там. І знову диявол. Диявол, кажу, диявол, господи. По десятці пентаклів. На них давлять дуже сильно. Дуже сильно на них давлять. Тут, знаєте, по таким картам, то прям, типу, як не залишають вибору. Вплив нереальний просто. І що будуть? П'ятірка пентаклів. Ну, не хочуть вони. Все рівно думають, шукають варіанти, як не піти. Що будуть робити білоруси в плані наступу на Україну? Шукають домовленості, випав Зеленський. От питаю про Україну, король чаш, знову випадає Україна. Шукають можливість з ним якось домовитися. По пажу Пентаклів, це, знаєте, по-перше, ну, Пентаклів взагалі карта не така пряма карта дії, да? Вона не активна, вона така спокійна, повільна.
Неактивна. Не знаю, шукають можливість домовитися. Не хочуть. І по пажу, знаєте, вони, може, і не готові в плані людей, тому що, ну, тут... Давайте подивимося по, ну, областях, да, по направленнях. Це ми в цілому глянули, що, да, дійсно, вони там збирають, да, їх ставлять перед вибором, ну, не перед вибором, ні, там йде прям конкретний наказ. На них дуже сильно давлять, дуже сильно. Так, давайте подивимося Волинь, да? На Волинь, Білорусія і напрямок Волині, Волинська область. Чи є там загроза наступу? Я дивлюсь так, давайте до кінця року, а там все рівно будемо переглядати, тому що по картам ви ж розумієте, що щось можемо сьогодні глянути на сьогодні або на завтра, а воно там десь через 5 днів відбудеться. Тобто, ну, таро трошки буває, що по датах, ну, розтягує. Так, Волинь, Білорусь, Білорусь, Волинь. Да, вони тут збирають, знову ж таки йде наказ, можливо, готуються, але по оцим знову картам, по рицарю Пентаклів, <laughs> дивіться, виходить десятка. Вони не можуть, в них немає ресурсу, немає ресурсу, чим наступати. А вони просто і, знаєте чому? Мало того, що немає ресурсу, то і вони не зможуть, тому що в нас дуже гарна оборона стоїть. Дуже гарна оборона. І вони просто це розуміють, що вони, ну, вони не проб'ються. Розумієте, що відбувається? Це ми на зараз дивимось. Давайте ще, що там у нас Рівно, да? Рівно. Рівненська область, Білорусія, Україна на кордоні. Загроза наступу до кінця року. Так, щось в мене ще руки не розм'яла, карти випадають. Так, Білорусія, Україна. Загрози. Це як один із варіантів. Це як ой, дивіться, прям. У них там якісь інтереси в тому напрямку. Вони думають про це, вони розглядають цей варіант. Рівно.
Але все рівно. По Верховному суду тут чи буде? Готують наступ. Знову ж не бачу наступу. От є наказ іде, на них дуже такий тиск іде, да? Але наступу я не бачу, вони хочуть залишитися. Вони хочуть, ну, тому що вони розуміють, що їх тут просто, їм тут кінець. Вони не просунуться, вони хочуть залишитися. Але напрямок, бачите, тут, ну, по дияволу тиск стоїть такий конкретний. Давайте, що в нас там ще Житомирський, да? Це я свою карту беру, Житомирський напрямок і Київський. Разом, да, подивимось, Житомир, Київ. Україна, Білорусія, загроза до кінця року, найближчим часом. Чи є загроза? Україна, Білорусія, чи є загроза зі сторони Білорусі? Ну, тут в них більш активні дії, скажімо так, да? Їм цей напрямок також цікавий. Тут вони прям таке відчуття, що вже щось збирають, тому що королева жезлів виходить, королева, перепрошую, але по тройки мечей, знаєте, щось вони видивляються. Ага, але вони розуміють, що знову-таки вони не зможуть, дуже важко. В них є цей, да, вони планують. Ну, тобто наказ є, думка є. Да? Думка, план в них є. Вони планують, але розуміють, що це важкий напрямок. Ну, там збор іде. Вони туди зараз все підтягують. От по цьому напрямку Житомир-Київ туди, да, вони зараз там, ну, все збирають, туди зараз підтягують. Давайте подивимось, чого чекати Україні зі сторони Білорусі. Київ, Житомир. Напрямок Київ-Житомир. Чого чекати Україні зі сторони Білорусі?
Ну, тут, знаєте, вже щось, якісь моменти йдуть, да, в плані загроза стоїть, чого чекати. Тут може бути якісь вилазки. Але, знаєте, отут по... Але в них все рівно не вистачає ні людей, ні людей, ні ну, статків, можливо, зброї. Щось в них не те там. Чогось їм там бракує. Хоча бажання є. Щось вони там планують. Чи буде наступ? Знову ж таки, не бачу наступу, друзі. Це, знаєте, може бути якісь групи оці, ДРГ-групи, да, якісь там партизани, хтось там буде заходити, от, намагатися якось, ну, щось таке наробити там на кордоні, да, але їх, ну, далеко вони не зайдуть, скажімо так. Немає. Я реально не бачу тут, ну, наступу. Тобто вони, да, є наказ, вони збираються, вони готуються, але все рівно ніхто нікуди не піде. Не підуть, бо вони просто самі розуміють, що тут дуже гарна оборона стоїть, і їх просто чекає сімерка мечей, їх чекає тут поразка. Друзі, ну, будемо передивлятися, да? Тобто, ну, загроза зберігається, ніхто не говорить, що загрози немає, загроза зберігається, але самі білоруси, вони розуміють, да? От ті, хто стоїть там на кордоні, вони розуміють, що вони, в принципі, не готові ні людьми, ні зброєю, ні там іще чимось, ну, я не знаю, от в напрямку Житомирської, Київської, да, от областей, там більше якось підтягують народ. От в плані Рівного ви бачили там диявол на дні колоди, тобто, ну, вони зацікавлені, да, вони розглядають ці напрямки. Але моменти наступу, ну, немає, і давайте будемо молитися, щоб його і не було. Тому будемо переглядати ці напрямки, щоб бути в курсі, не хвилюйтеся, будемо тримати руку на пульсі, як то кажуть. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.